Едемський сад Ірини Бородюк створює із штучних квітів, але це помічаєш не одразу. Рослини дихають свіжістю, ніби щойно перенеслись в композиції з садів і безкраїх ланів. У будинку природи, де ніколи не виставлялись картини синтетичних матеріалів, цього разу не вагались.
Картини зроблені не з живих квітів, але картини живі. Це вже помітили наші відвідувачі, коли заходиш у цей зал, ніби потрапляєш в інший вимір.
І сама авторка нині живе ніби в іншому вимірі. Все, що було раніше – тяжкі спогади. Технолог за фахом у 90-ті залишилась без роботи, деякий час працювала флористом, а 2006-го через хворобу повністю втратила зір. Тривалу депресію несподівано обірвав голос з небес.
Я же тебе дал талант. Куда ты его дела? Закопала? И я, вы знаете, от этого голоса я как встрепенулась и начала вспоминать, какой же у меня талант. Я поняла, что это цветы.
Майстерня Ірини Миколаївни – крісло та письмовий стіл. Все приладдя знає своє місце. Флористка працює над новою картиною з антуріуму і орхідей. Квіти купує донька і складає їх за кольором.
Не знаю, может быть, сделаю одну зеленую, одну розовую. Еще я не уверена, что это так и будет, этот букет.
265 картин створила Ірина Бородюк. Біблійні сюжети – тема для художниці особливо близька. Вона ні на мить не забуває, хто вивів її з життєвої темряви.
Я просто шокирована на самом деле, потому что реально очень красиво и просто детально, и ярко, и как бы все с душой.
У будинку природи «Едемський сад» Ірини Бородюк пробуде до 7 лютого. Сокровенне бажання художниці, щоб всі люди, як і вона, відчували радість. Оксана Дупак, Микола Ляшко, телеканал «Київ».